Простий спосіб, як під'єднати інвертор з акумулятором до мережі в вашій квартирі. З минулого відео ви пам'ятаєте, що я купив собі інвертор Victron Multiplus 12 вольт 800 Вт. І ось як він в мене під'єднаний. Тут ми бачимо вхідний автомат, вхід 220 вольт, вихід іде на інші розетки. Я не став вказувати їх, але це є духовка, гриль, мікрохвильовка, те, від чого, в принципі, можна відмовитись, коли немає світла і нерозумно садити акумулятори на цьому. Також ми бачимо тут схема зі спільним нулем. Далі фаза йде на трьохпозиційний відмикач та на інвертор. Також на один з входів йде вихід з інвертора. І ось бачимо, вихід з трьохпозиційного відмикача йде на решту наших автоматів, якими ми хочемо користуватись, коли в нас немає живлення від мережі. Тобто це холодильник, світло, котел, інтернет, телевізор та решта дрібних споживачів. Ось тут ми бачимо під'єднання вже самого інвертора, тобто в нього є вхід 0 і фаза та вихід 0 і фаза. Важливо не плутати їх місцями, тому що інвертор може згоріти в такому випадку. Ну, так пише в документації. Також бачимо, куди під'єднувати є клеми акумулятора, плюс і мінус чорним, це все просто. І є перемикач on, off і charge. On – це вімкнений інвертор, off – він повністю вимкнений, та charge – він буде працювати тільки в режимі зарядки. Також, якщо у вас є заземлення, то можна під'єднувати його ось сюди, місце є, та також до цих штекерів. Ось. Я не підключав на вхід автоматичний відмикач через те, що коли я не користуюсь інвертором, я тут перевожу в режим живлення від мережі і інвертор повністю вимикаю, відключаю собі акумулятор, їду на рибалку. Ось. І важливо, якщо ви використовуєте літій залізофосфатний акумулятор, то вам потрібно налаштувати інвертор для цього. Відкриваємо віконечко Settings та другий вимикач піднімаємо догори. Ось. І це, в принципі, все, що ми можемо тут налаштувати майже. Можна прочитати інструкцію, будемо детальніше знати, за що відповідають всі ці вимикачі. А якщо хочеться ще більше його налаштувати, то потрібно докуповувати Bluetooth модуль. Ось, і там вже є більше конфігурації. Всім дякую за увагу.